Так, Опель Астра J хочу сделать, щоб відкривався багажник із салона. Не знаю, що як його придумати. Вообще-то тут должна быть кнопочка. Но вона стоїть дуже дорого. Или оцю поставлю просто десь там внизу. Подключу. Подключається вона до оця розовенька фішечка в углу. Зелений із тут перший сюди контакт, потім другий в висоту і третій там зелений проводочок із з чим там? Зелений із жовтеньким. До нього підключаємося, і другий проводочок е, коротиться на масу. Ну, один провод йде на кнопку. Із, е, до того провода прив'язуємося, один йде на сюди, а другий виход на масу. І коли вони кнопочкою будуть зажиматися, клац, багажник відкривається. Вже провірив, сделаю кнопочку, потім покажу, що я придумав. Я ще не знаю просто як, но кудись її приліплю.